Здравствуйте, православные.
Здравствуйте, батюшка.
Мир вам. Есть духовные вопросы?
И вам тоже мир.
Отпустите грехи.
Я не отпускаю по интернету. Человека нужно знать.
Вы батюшка?
Вон, смотрите, у нас тоже иконки.
Вы батюшка?
Я иеромонах.
Вы батюшка?
Монах. То же самое.
А почему у вас Иисус Христос,
И у нас Иисус Христос. И у нас.
если вы монах? Вы боговерующий?
Это то же самое.
А что, монахи не верят в Бога? Где это написано? Я это первый раз слышу.
Ну, есть такое. Много таких людей.
Я первый раз слышу, где? Конкретно скажите, где есть монах, который не верит Иисусу Христу?
В Украине, в Киеве в самом.
Нет, нет.
Докажите, скажите, я первый раз слышу. Скажите, кто?
Но там же церкви сжигали в Киеве.
Кто? Подождите, не надо базар, мне базар не нужен.
Там же церкви.
Мне нужно конкретно скажите, кто из монахов не верит и кто разрушал, кто кого убивал. Слушаю.
В Киеве церкви сжигали. В Киеве.
Подождите, докажите, кто сжигал в Киеве. Что мне нужно набрать?
Вам доказать?
Да, докажите, докажите, да.
Вам доказать?
Давайте.
Хорошо, сейчас, секундочку.
Я слушаю, да.
Сейчас я покажу, погодите.
Хорошо, я слушаю, я никуда не убегаю, я слушаю.
А вы церковнослужитель? Нет, нет, вы церковнослужитель?
Мне нужно доказательство. То, что вы сказали, нужно доказать. А базар я не хочу слушать, зачем мне это нужно?
Да, это понятно, это понятно. Но вы церковнослужитель или базар просто льете?
Да не надо ничего говорить, доказательства говорите.
Или просто базарите? Или просто базарите?
Можно закрыть фонтан?
Я спросила, вы церковнослужитель?
В Киеве снесли часовню УПЦ на месте 10-й церкви. Вон, смотрите, пожалуйста, можете посмотреть.
Давайте.
Вот ее снесли, можете посмотреть.
Давайте, давайте.
Вы загуглите, посмотрите.
Сейчас я...
Так, где там? Вот получается, вот.
Что писать нужно? Слушаю слова.
В Киеве снесли часовню УПЦ на месте десятинной церкви.
В Киеве
Посмотрите.
снесли часовню УПЦ.
Так, подождите, что здесь написано?
Написано.
В центре Киева ночью снесли храм МАП, часовню УПЦ, которую суд признал незаконным самостроением в ночь 17 мая.
В центре Киева ночью снесли храм МАП, часовню УПЦ, которую суд признал незаконным самостроением в ночь 17 мая.
Вы понимаете, алло, убежал.
Вы понимаете, алло?
І знову ми маємо свідчення, де росіяни запевняють неправду, говорять то, що в дійсності не було і немає. Тобто забудова, яка була побудована Українською православною церквою в Києві, була незаконна. Тому це правильно, коли її зруйнували. Тобто вона не повинна була побудована, тобто вона не має дозволу. І ну, він розраховував набагато більше інформації, я це розумію. Тобто він шукав, але <laughs> нічого не знайшов, розумієте, більше нічого немає. Тобто він знайшов якусь інформацію, і то вона не підтверджує їх теорію, що от українці, нацисти, не вірують в Бога, що вони такі. Ну, тобто у них така теорія склалася, ну, щоб оправдати. Тобто оправдати вбивство, чому вони нас вбивають, і тому щоб нас не жаліли, що ми такі фашисти, що ми такі нацисти. От, <clears throat> і наших дітей не жаліли, розумієте? І так, виходить, з ними ніякого діалогу немає. Ну, якщо, наприклад, він просто втік, от, виключився зразу, то є, він зрозумів, що <laughs> доказів в нього немає, тобто в нього вихід такий, він вирішив <clears throat> просто втекти. <clears throat> А інші деколи починають кричати, <clears throat> впевняти там кучу всіх таких от фантазій говорити, сміття і звинувачувати, і то взагалі не потрібно це все подавати, тому що дуже багато є таких свідоцтв від них, коли вони просто кричать, це ненависть у них, вони вважають нас не людьми. І тому, то есть, вони вважають, що нас треба вчити, нас би. Я це пам'ятаю, що в Радянському Союзі це було таке ставлення. <clears throat> Коли я говорив українською мовою, то вони мені забороняли, то есть, ти нацист, а самі включали російські пісні, розумієте, то есть слухали російські пісні, а от я не маю права включати українські пісні, слухати, бо це є нацизм. Це було в Дніпропетровську, розумієте, от в чому біда. Тобто вони вже в Дніпропетровську виховували таких людей, Українців, між іншим, які ненавиділи українців і вважали, що фашисти і Степана Бандеру, і всіх інших, УПА, УНСО, знаєте, а про себе вони миротворці, Ленін миротворець, Сталін миротворець, там інші, які Власов, вони про нього не згадують, тому що це їм не вигідно, тобто вони тільки говорять міфи про нас. <clears throat> Ну, а то, що вони творили, що вбивали на Україні, вони про це мовчать і будуть мовчати. Це зрозуміло, їхня точка зору. Ну, гірше всього, що вони підготовлюють почву. Раніше вони готували цю почву, їм вдалося через церкву, Українську православну церкву, вони підготували ту почву, щоб українці здавалися, щоб українці приймали хлібом сіллю ворогів своїх. Оце їм вдалося зробити. Так само вони в Криму це робили. Тобто вони підготували людей, от, і <clears throat> ну, там виходить як, що більшість людей знову там селялися росіяни, з Росії приїжджали туди, вселялися. Ясно, що вони впроваджували свою культуру, свою мову і свою ненависть до українців. Я це пам'ятаю, і я там жив в Ялті, і пам'ятаю, що ненависть вони і до татар. Тобто говорили, що на татари, тобто вони працювали на фашистів, коли прийшли німці, вони були гауляйтерами. Тобто, <laughs> тому тобто, їх не шкода, що їх виганяли. Ну, це зрозуміло, їхня політика, їхнє ставлення, але виправдання тут не може бути ніякого, тому що сам Крим, він як, є територія була українська по всім правам, і порушувати її не можна. Любі кордони не можна було порушувати, тому що це приводить до війни, тобто до ворожнечі, до ненависті і до вбивства, розумієте? Тому, то есть, вони зарані провокували нас. От, і це ви побачите через відео, <clears throat> яке зараз я вам покажу, що вони готувалися до цього, до провокації зарані. А ми не готувалися, тому що, по-перше, при владі в нас були проросійські президенти. Ющенко, він хоч був проукраїнський, але він єдине, що зробив там за Голодомор, там більше такого він нічого не поміняв. Тобто влада, яка була проросійська, яка ненавиділа українців, хоч Оксана Білозір була міністр культури, тобто і в цьому навіть міністерстві там не був порядок. Тобто ми не почали випускати художні фільми українські, театри Переводити на українське, тобто говорити Слово Боже, щоб журнали, газети, телебачення, розумієте, того всього не було. Тобто продовжувалась русифікація. І всі 30 років ми мали знов пригноблення, приниження і заборону, тобто, і той російський мир, ясно, що він побачив, що ми не спроможні себе обороняти, тому тобто, вони почали захоплювати наші землі, і Донецьк, і Луганськ, і звинувачувати нас. І <clears throat> тому, тобто, коли вони це говорять, що Україна впала на Донецьк, я кажу, так ти можеш бити себе молотком по голові. Тобто я хочу подивитися, як ти будеш молотком, як то Україна впала на Донецьк. Тож абсурдні речі, розумієте? Це таке висловлювання.
Воинов, положивших жизнь за освобождение Крыма и Севастополя. Во имя сотен тысяч российских соотечественников, проживающих в Крыму и Севастополе сегодня, во имя светлого будущего России, Украины и Белоруссии, во имя их единства, Крым от Украины отсоединить!
Все-таки обратиться к нашим русским мужикам, что хватит спать, хватит пить водку, пиво, хватит заниматься мирской суетой. Уже совершенно очевидно и без каких ни было сомнений можно сказать о том, что на нашем поколении в самое ближайшее время будет война. К этому надо готовиться. Если человеку дать автомат и сказать: иди и воюй, он не сможет воевать.
Будет как в Цхинвале, где ополченцы брали автоматы и когда начинали стрелять, по ошибке и своих, по неумелости и своих в спину стреляли. То есть человек должен, мужчина, должен уметь владеть оружием. Времени у нас очень мало, надо готовиться. Но самое главное, это чтобы было желание и понимание самое важное. Никто, еще раз говорю, нас защищать не будет.
Ну вот, дорогие братья и сестры, командование приняло решение покинуть Славянск, потому что помощи от России нет. Вот, нам воевать нечем.
И что вообще война будет, что готовьтесь, мужики, никто вас.